Я готова бути твоєю подружкою.
Ні-ні.
Я теж плаття сексі вдягну.
Ми будемо дратися?
Є ймовірність.
Коли буде сюжет, коли ми будемо дратися? Отак, прям за коси.
Що хочеш? Ти ж сьогодні мамі.
У мене зріст 172.
Ти стаптуєшся з віком. Лосіни від якого слова? Лось чи лоск? У нас два відкриття за цю зйомку. Ти стаптуєшся, в мене з'явилися сісі.
У тебе красивий попець, треба показувати.
А то будеш стаптуватися і не встигнеш шорти навіть вдягти. В цьому образі хочеться <laughs> до корови.
І до якогось Грицька. На сіно.
І таке буває.
Друзі, всім привіт! Це канал «Всмислі». І сьогодні ми знову вмикаємо режим «стилістка на мінімалках» і продовжуємо рубрику «Одягни підписницю». Але цього разу вже з підписницею. Я запитала у своєму телеграм-каналі, хто не боїться кадру, хоче у світ секондного шопінгу, да, цього божевілля.
Привіт-привіт! Моди.
І Наталка перша, я. Наталка у нас з Мелітополя. І зараз присядьте, тому що ми знайомі. Кілька років тому ми з Женьком знімали фільм про бізнес в умовах війни. І одна з серій була про
Да. Благодійний фонд і про підприємців Запоріжжя.
підприємців Запоріжжя.
Да, було таке.
І якраз з Запоріжжя евакуювалася Наталка, і ми брали у неї інтерв'ю.
Да.
Тоді ми розмовляли з тобою про бізнес та знімали фільм про бізнес. А цього разу ми про стиль і недорого. <laughs>
Да. І це на часі.
Дуже на часі.
Такий натяк, що бізнес пішов не дуже називається.
Ми в секонд-хенд, вже нашому залюбленому баулі на Оболоні. У нас сьогодні знижечка мінус 60%. Спробуємо до щось знайти. А якщо не знайдемо, то це буде повна біда. Але у нас Наталка, ти дуже мініатюрна, та, і як пишуть мої підписниці, як я.
Не їм, не їм, економлю, <laughs> економлю. Да.
Економія по повній.
На шопінг, да.
Як пишуть мої підписниці, що на вас худеньких мініатюрних знайти в секонді речі простіше простого, там купа всього. Ну, ось і перевіримо. Але спершу від вас підписка, залишайте свої сердечки, тому що, знаєте, без вашої любові ми вже якось не витягуємо. Підписалися? Все, полетіли. Марш.
Полетіли. Все, давай, давай, давай.
Тепер розкажи мені, які речі ти шукаєш, для якої події?
Да. Хочу з подружкою ввечері на каву. Щось легке. Зараз літо. І таке сексі.
Ага, стоп, мені сексі вже подобається.
Да. Да.
Це ж просто суперкльова ідея!
Да-да-да-да.
Значить, ти заміжня?
Ні.
Сексі прям буде муа. Так.
Чекай, мужика ми не шукаємо тут у разі чого.
Ні-ні-ні.
Я готова бути твоєю подружкою.
Ні-ні-ні.
Я теж плаття сексі вдягну.
О, Боже, дивись. Йой, типу.
Ну, ти хотіла сексі, буде позаду сексі.
Да. Бачиш, відкрита спинка, а це такі шортики легенькі. Ну, якраз, дивись.
Берем, берем.
Берем.
Ні, є.
Дивись.
Ух ти, червоне, червоне тобі підійде.
Манго.
Ти така смуглява, чорнява, червоний – це прямо твій.
Червоне, да. Да. Слухай, манго. Мінус знижечка.
108. Та десь гривень 80.
Треба брати.
Беремо.
Беремо.
А у мене для тебе є така рожева, пудрова рожева сукня.
О, пудрова.
Це 100% твій розмір. І коштує вона 180. А що сьогодні все у нас по 180?
Ха-ха, клас. Слухай, її можна так само з чорним піджаком.
Можна скомбінувати ще з беж. Якщо це, наприклад, день.
З беж, або з беж, да.
Угу. Цю сукню відпарити і буде просто прелість. До речі, до відпарювання. В смислі проспала? Зйомка за 20 хвилин. А образ не вибрала. Речі виглядають так, ніби я билася з ними усю ніч і програла. А може праску? Ні-ні-ні, жодної праски та дошки. Тому що у мене є новенький відпарювач від Braun Quick Style 7. І зараз покажу, як він працює. Дівчата, це скарб! Вау! По-перше, гріється за 35 секунд, менше, ніж я шукаю другу шкарпетку. І як він відпарює. Ну все, я забула, куди бігла. Да буде пар! Що? Хвилина і сорочка як нова? В смислі? Безперервна подача пару і складки щезають. Ковзає по всьому, гудзики, блискавки, кишені. Ніщо його не зупиняє. А ще змінний резервуар 250 мл, легко долити і, головне, не плюється. Відпарює горизонтально, вертикально, навіть прямо на ліжку, якщо лінь щось підвішувати. Не палить, не лишає плям, не ламає тканину, навіть делікатну. О, бавовна, а ось вам віскоза, льон, синтетика. Усе ціле і гладеньке. А ще в комплекті є насадка для щільних тканин, джинси, костюми, твід, гачок на двері. І він вбиває 99,9% бактерій і вірусів, що must have, якщо у вас є діти, тварини або якщо твій гардероб із секонду, як у мене. І ще одна дрібничка, яка врятує ваші нерви. ActiClean Easy. Промив, вставив назад і все. Без «а як це почистити, бо накип». Повірте, завдяки цьому служитиме довго. В смислі, я тепер завжди відпарена, навіть якщо усе проспала. Купити відпарювач можна у Фокстрот, Комфі, Епіцентр, а також у фірмовому магазині Браун у Києві. Лінк залишу під цим відео. Гляньте, який він стильний, реально вписується в мій інтер'єр. Компактний, легенький, мрія для тих, хто живе на валізах або вічно, як я, кудись біжить. Цей малюк зі мною вдома і точно у кожну подорож, бо я за гладеньке життя без стресу і складок.
Да! Якщо що, на зйомочку я ще встигаю.
Для першої події, ну, приблизно ми вже бачимо.
Да, топ.
Можливо, ще якісь є події.
Давай так само на вечір. Ну, ні, ну можемо, звісно, підібрати на роботу, але топ на роботу то таке.
Де ти працюєш?
Я Керівник благодійного фонду, благодійний фонд «Майбутність», опікуюсь ветеранами, да, впроваджую ветеранську політику по регіонах. І зараз відкриваю консалтингову агенцію. Вже на днях запрошую на відкриття офісу, де ми будемо допомагати ветеранам відкривати власні справи і писати гранти на відкриття власної справи.
Клас!
На каву йти, ти що?
Наталко! Якщо в тебе немає сукні вишиванки, я тобі її знайшла.
О! Сукня вишиванка, да-да-да-да. Оце, да?
Дивино! На голі плечики.
Да, слухай, отут під поясок її.
Трішечки, трішечки не твій розмір, але якраз пояс і врятує всю ситуацію.
Легенький, да? Да.
Ну, файненька! Так це ж ручна робота.
Ручна робота — це як визначаєте сліди від пальців?
<laughs>
Це саме те, що мені треба.
Бачиш, тут знову такі однакові сукні, новесенькі, бачу всі. Правда, вони такі собі.
Угу.
Ну, оця шазарівська може бути, до речі, шоколадна.
Шоколадна, да, гарно.
Ну, вона вже така, в стані, що її носили.
Ну, вона шоколадна, вона коричнева.
Її просто попрали в пральній машинці, і вона така стала.
Угу.
Боже, як гарно.
Це акварель.
Ти з рожевими босоніжками, якимось мюліками, та й красиво чи розовенькими.
Клас, босоніжками, да, красиво. Ні, класно.
А що там коштує? От було б 220 не взяла, а за 180 можна брати.
180. Ой, сьогодні. А 180 візьму. <laughs>
Це, курва його мать, дофіга грошей.
Все забрала.
Почекай, хвильку, хвильку.
Все забрала. Ти ще щось урвала?
А що це таке цікавеньке?
О, а що це таке? Бачиш, професіональне, професіональне.
Шкода, що синтетика, але ну непогано.
Йой, це накидочка, бачиш, це така, якщо ти, ну, типу, ділова леді, ну, типу, на зустріч одягаєш
Угу. Але вона синтетична, якби вона...
От
синтетично, да.
Да.
все одно ти не ділова леді, відколи.
Я знайшла дві однакових сукні, що означає, що вони у нас новенькі.
Ага.
Ну, видно, що їх ніхто не юзав.
Боже.
Єдине, за що я хвилююся, що вони на тебе будуть задовгі.
Ой, ну вони класні. Да.
Хоч і колір у ній такий, знаєш, ну, хороший, приглушений синій колір, прям дуже красиво.
А колір, да.
Але вона завелика, а ось чорну можна міряти.
А чорна, да, можна міряти, да. Да.
Дивимося топи. З чорною смужечкою.
Ой, слухай, класний, прикольний, класичний, під усе, да, під джинси, під високі класичні брюки, да, є у мене такі, да.
Класичний, під усе, просто універсальний. Надо брати. Я якраз так і ношу. Я, до речі, сьогодні хотіла його вдягнути. Це топ, так.
Це топ. Ні, можна, звісно, як спідничку використовувати.
Ні, не прокатить.
Не прокатить.
Ні.
<laughs> Пробувала.
Пробувала.
Я думав, це наволочка.
Просвічується усе. Наталко, бордо, сексі корсет.
Боже, да, класний.
Просто.
З рукавами. Дивись, які такі рукава.
Ти що, ти що?
Ну, так.
Можливо, з білою спідничкою, з шортами, з джинсами.
З білого, да, з шортами. З високими шортами, да.
Да, з джинсами також білими високою посадочкою можна.
Боже, яка краса, да.
Ну і можна на тематичну вечірку.
Наталко. Та він ще й новенький, подивися, тут у нас бирка була б, да.
Да. Збірка, да. Новий, все, берем, однозначно берем, бачиш?
А, да. Ти вже й рукава одягнула.
Я вже міряю, да, я вже міряю, клас.
Гарно. Не вражає, але гарно.
Ще, до речі, класно, подивися, яка зараз оці шви на виворіт. Вони вже років 3 у нас, як в тренді, актуальні. І новесенька.
У мене такі на є, плюс-мінус схожий, але такі, да, берем.
Ні, то я заберу.
Небесно-блакитний, це у нас тренди цього літа. Навіть з твоєю спідничкою, давай спробуємо.
Да?
Блуза в стилі бохо. Я боюся на твій розмір, да, це елічка. Але вона шикарнюча.
Але дивись, так само її під пояс.
Знаєш, коли бохо, там пофігу. Елічка, екселічка.
Да.
Корсет білий під низ або бра біленьке.
Можна сказати, що так і надо.
Біленький, супер, берем.
Будемо мірять, мать. Комбінезони H&M новенькі. Ну така собі смужка.
Це есочка?
Да, прикинь?
Вона майже в тебе зростом. Яка це есочка?
Я XS взагалі-то, Женьок. Ну, не знаю, мать.
Ну, дай.
На тебе точно задовгий, а я таку смужку б не носила.
Ну, та й така еска.
Вертикальна смужка, вона видовжує силует, куди ж мене більше і більше видовжувати?
Ти думаєш, ти довга?
Шпага 172, звісно, 172, ти що? Мать.
Де ти 172?
У мене зріст 172, а твій який?
Ти вроді не на сьогодні не на великих підборах, я метр 55. Ти стаптуєшся з віком.
Уже, да, ти розумієш, і таке буває.
Ну, я не можу втоптатися, мені ще ж рано.
Може, хтось топче багато, я
Стирають, думаєш?
Ти в баню.
Знизу стирають.
цього не говорив.
Слухайте, друзі, дивіться, яка красива.
Ой, це дуже... Це сукенька?
Да, бежева сукня. І вона ще виблискує трішечки. Це у нас що, типу органзи? Якийсь принт ще є.
Слухай, який розмір?
Ну, це десь емочка.
Емочка, мабуть, да?
Угу. Немає бирки, це десь емочка.
Але вона... Да.
180 гривень, гривень 80. Слухай, вона хоч на тебе буде велика, візьму в телеграм-канал своїм дівчаткам.
Да, дівчатам.
Ну, файненька.
Що скажеш? Гадаю, це якась афера. Обожнюю афери.
Ой, ужас. Міг би не підтверджувати.
Бусинки мої, якщо ви також хочете стати учасницею нашого випуску, обов'язково заповнюйте анкетку, посилання залишаю під цим відео. А ще долучайтеся до нашого телеграм-каналу, тому що дуже часто я роблю розпродажі своїх знахідок. І все, що ви, наприклад, бачите, ви можете знайти там за копійки. А ще я створила класну телеграм-групу під назвою «Шмотарня», де ви можете щось або продати, або купити. Усі посилання отак читайте, усе залишаю під відео. А де ж наш візок? Ми що, його прошляпали?
Так, ось наш...
Ні.
Ні. Ти що?
Ти що?
Стільки знахідок прошляпить, ти що?
Тут люди такі, як і ми, загрібущі. <laughs>
Ні, я думаю, з тобою ніхто не порівняється.
Женя! Що ще можна пошукати? Йдемо в штанці.
Пішли. Слухай, ну нам треба високі якісь штанці з високою посадкою.
Боже, яка страшна красота. Не в цей раз.
Ну, чого ти чорне дивишся?
Ну, ні, дивись, були страшно гарні, прям дуже червоні, отакі прям.
Біле, бежеве.
Женя сказав, що це на кориду, але я не впевнена, що я буду найближчі часи їхати на кориду. Але я подумаю про це. А, це якісь лосіни тут.
Мені завжди було цікаво, що лосіні? Від слова лось чи від слова лоск?
Ну, мабуть, від слова лось. <laughs> Лосіни від якого слова лось <laughs> чи лоск? <laughs> Немає такого, що прям реально захотілося взяти. Боже, хоч би не вбитися на шопінгу.
Лівайсики.
Достойна смерть.
<laughs> Гідно, да?
Гідна.
За душу. За душу взяло.
Диви, на такі файненькі кюлотики є, вони легкі.
О, слушай, клас.
Тобі може це личити, до речі.
Да, я дивлюся, кстати, і от дивись, такі ж самі плюс-мінус десь хаки.
Да, хаки.
Да.
Ой, мать, а ну йди сюди, бо не візьмеш ти, візьму я.
А ну, знайшла? Знайшла? Давай, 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 давай.
А, вони, правда, це у нас Зара, 34 розмір, висока посадочка.
О, слухай, вони взагалі бомбейські. Слухай, берем.
Мать, а вони тобі підійдуть. Якщо тобі не підійдуть, я буду одразу міряти, бо це XS-очка, це
Да, все. Ми будемо дратися? Ми будемо дратися?
є ймовірність.
Коли буде сюжет, коли ми будемо дратися? Отак прям за коси, розумієш? Ну, типу.
Я прям не проти.
Слухай, я теж з тобою зараз щось приміряю. Давай так, я після тебе буду їх міряти.
О, да. Окей, все, домовились. <laughs>
Да. <laughs> Я чула, я все чула. Отак, розумієте, маєш подругу, а потім ідеш з нею на шопінг і не маєш подругу. Отак воно все було.
Отак друзі зникають.
Так і зникає, да-да-да.
Це справжня життєва трагедія.
Вау, а що це?
Ще один топ, типу хустки, бачиш?
Да,
80 гривень чорного кольору, прекрасно.
якраз до цих штанців.
Давай будемо пробувати.
Да, будемо міряти. Давай, давай, давай.
А тут ще хтось, дивися, бодік заникав.
Все, хапай.
Тут хтось туничку має. А я її, ой, знайшла.
Хтось ничку має.
Хтось твою знайшов, ти чиюсь знайшов.
Да.
Отак воно відбувається.
Бумеранг таке існує. Ой, подивись, які шортики з високою посадочкою, з завищеною талією.
Боже, як я люблю все з високою. Це прям, да, це класно, да.
Да, та тобі буде взагалі прелість, тому що видовжує тобі ніжки.
Але тут попець буде відкритий.
Пробуємо. У тебе красивий попець, треба показувати.
Поки є що показувати, надо показувати.
Надо брать, да? Надо брать, да-да-да-да. А то будеш стаптуватися і не встигнеш шорти навіть вдягти. Берем. Як я? Стиратися, стаптуватися, берем. Берем, берем.
Вибачте мене, будь ласка, якщо я вас перекрию.
Женьок, подиви, на що я знайшла. Ось такий комбінезончик є у нас від Зара. Але мені здається, що він більше на підлітка, ніж на нашу Наталку. Ну, непоганий. Як тобі? Щось скудненький завозик сьогодні, тобі так не здається?
Не здається.
Бусінки, а вам не здається, що сьогодні скудненький завозик?
Я Наталку привезла саме в те місце, де завжди щось є, а щось на мінус 60 і нема. А прикинь, приїду сюди от в п'ятницю на мінус 80 і знайду більше, ніж сьогодні. Це ж закон підлості якийсь. Де наша Наталка?
Наталко, Наталко, ми загубили Наталку.
Це твоє.
Боже!
Це я взяла підписницям, але я ще знайшла ось таку сукню. Вона задовга на тебе, але ну а вдруг вона тобі сподобається.
Це така фея Дінь-Дінь. І куди я її вдягну?
Да. Ну я не знаю, просто цей
Дінь-дінька.
Дінь-дінька?
небесно-блакитний колір, ну воно прям файненько.
Чи сукню не одягнула, перед тобою вже на коліна стали.
Давай я її приміряю.
В такі тільки принца йти шукати.
Це твій візок, тримай.
Давай, тримаю.
В мене побільше.
О, все. Але ми ще не подралися.
Погнали мірятися. А ти в курсі, та, що я ж тебе пригощаю?
О, Боже, Боже.
Сьогодні я твій мамік. <laughs> Не папік, а мамік. Взуття мене подивилася.
О, йой. А мене...
Женька,
А, ти тут хотіла сказати, а хтось знімати буде.
біжіть, придивіться собі взуття.
Ця гра продовжується. Ми шукаємо під наші сукеньки або туфлі, або якісь мюліки.
20, да?
Але в мене з розміром біда, в мене маленька ножка. І то це прям завжди такий квест знайти собі взуття. Якісь би босоніжечки. Нічого не бачу, взагалі нічого не бачу.
А ти у вас речі забираєш, так?
Біленькі, але розмір... Ні, 41. Я ж кажу, з розміром це біда.
Чекаю свої.
36-й. Новенькі, клас. 36-й, але якщо вони маломірки, то вони можуть підійти. Боже, яка страшна красота. Це прям, я не знаю, це під сукню фея Дінь-Дінь. Це прям, щоб було шик і блеск.
Це просто в разі чого на палець одягнути можна.
<laughs> Да. Ні, взагалі нічого немає. Капець. Класіка. Оці прикольні. Але під що їх? Під наші...
Під віскарь.
Під віскарь. Але вони прикольні, нові, нульц. О, ще мюльки прикольні, 36-й. Там, де 35-й, там і 36-й. Тож H&M новенькі, взагалі бірочка, нульц, вообще не вживані. Але треба міряти. Треба міряти, щас ми отак зробимо.
А там є де присісти.
Є присісти де?
Та так же не цікаво.
Ти що?
Вона тільки від тебе заховалася, щоб відпочити.
Ти що ведеш її там, де цінники, новий завоз? На мінус 60 мене грошей стільки нема.
Я чекаю, поки взуття з цієї сторони переміститься за знижками.
А я думав, чекаєш, поки гроші з'являться.
Великі, бачиш, але нові. Дивись, може дівчатам-підписницям.
36. Тебе 36 розмір?
35-й. Вони великі, да.
Бог ти мій, ти що, дюймовочка?
Але вони, бачиш, новенькі. І оці, дивись, так само.
Ну це не шкіра.
Це не шкіра, але вони новенькі.
850 гривень не за шкіру, це прям дуже дорого. Дуже.
Яка ціна? 520.
520 мінус 60, вони 260 гривень. У мене, до речі, схожі є.
Я не знаю, під що.
О, натуральна замша.
Дивись, які вони класні. 36-й.
Міряй, міряй.
Зараз міряю. <laughs> Треба цю.
36-й, у тебе 35-й, ти не влазиш.
Вони просто нові. Це вже по якому колу ми ходимо?
По замкненому.
По замкненому. Бо може, якась є традиція, я не знаю, обійди полку 3 рази.
А в тебе немає такого, що ти своє взуття бачиш просто за кілометр?
Є, звісно, така.
От я просто кидаю погляд, якщо мені нічого не кидається, все.
І все, да.
Ми, до речі, не три рази обійшли навколо неї, тільки два.
Бачиш, треба 3.
Давай ще разок. Ні, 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 ні.
О, дивись.
Підходить?
Да?
Ну все, купуємо.
Купуємо!
Жень, можна перша я вийду? Мене в цій сукні ніхто не візьме. Ну, її навіть стилізувати ніяк не можна. Напишіть у коментарях, як можна, але я не бачу ніяк. Ну, Наталко, виходь, виходь, рятуй ситуацію.
Я не впевнена, що я її врятую.
Оу, слухай, в тебе груди виявляються більші.
Виросли. <laughs> У нас два цих, да, таких відкриття за цю зйомку. Ти стаптуєшся, в мене з'явилися сісі. <laughs> Якось так. Зверху не.
Ну, щось передавлює тобі.
Щось мені, да, щось воно не тайво.
Знімаємо.
Знімаємо.
Так.
Йому щось... Хоча тут такі прикольні рукава.
Рукави дуже круті.
Да. Може, зі штанами?
Якось тобі дуже блекло в ньому. Женьок, що скажеш?
Я зосереджений на зйомці, гарні ноги.
То є факт. А груди, які ти бачив? А? А?
Не бачу, вони закриті. Мені нравиться, слухай, нічого собі.
Дуже непогана сукня.
Прям моя дитяча еротична ця фантазія.
Що?
Ну, слухай, в дитинстві мультики Дисней.
Мені подобається.
Все, Наталочко, я ефір забивала як могла. Виходь. Оу, і оголена спинка, ану хвастайся.
Oh my God! Звісно, молода я вже не молода, але, бачите, ще можу.
Слухай, ну тобі прикольно.
Все, що шкодне, все, що шкодне, то на мене.
Ти на море збираєшся?
І або якусь шкоду зробити, то теж про мене. В общем, все, що таке, то я.
Беремо.
Беремо.
Да.
Да? Шкодничать?
Да.
Шкодничать поїду з тобою. Ну, Женьок? Ой, Женьок. Що скажеш?
Червоно купуємо.
Червона класно. Да.
Це твій колір.
Да.
Пляжний варіант.
Червоний – це твій.
Да.
Я красивенна, але велика на розмірів так зо три. Але файна. І твоя файна.
Да.
І цю купуємо, і цю купуємо.
І цю купуємо. Да.
Цю я купую до розпродажу, а цю ми купуємо тобі.
Що скажеш?
Ні, чого, сюди, якщо додати яке-небудь темне намисто, котре буде на контрасті, буде норм.
На контрасті темне щось треба, да.
Ми як думали, що буде або бежевий жакетик, це там днем, і чорний на вечір, тому що чорний з рожевим, він файненько насправді виглядає. А з біжутерії, аксесуарів, що ти хочеш, що ти кажеш, буде класно? Я думала, тільки перлини буде класно до пудрового рожевого.
Ні, навпаки, туди щось яскраве треба.
Чорне або яскраве щось.
Або яскраве, або чорне, да, або червоне.
Просто яскраве, да. Або червоне щось, да.
Да, ну щось таке, що прям на контрасті було.
Я дуже хочу, щоб вона її взяла. Візьми, пожалуйста.
Так ти ж купуєш.
Я ж оплачую.
Ти що хочеш? Ти ж сьогодні мамі, так що
Ну, девушка платит, тот ее и танцует.
і танцює. В цьому образі хочеться до корови.
І до якогось Грицька. На сіно.
Це прям огонь.
Ти знаєш, той випадок, коли я навіть не буду приміряти ці штанці, тому що така славна дубця в Наталки, що моя буде лише позоритися.
Ну, а що, прикольний такий, знаєш.
З леопардиком зійшовся, так?
Да, до речі, при всій моїй нелюбові до леопарда, прям непогано.
Ну, Жень, мені треба було, де мій мікрофончик? Женя, мені треба було його вигуляти, тому що, ну, півроку вже валяється з биркою, а я його ні разу не юзала. Ну, коли як не сьогодні?
Ні, непогано. Знаєш, це як такий коктейльний наряд вийшов. Ще таку капелюшок, знаєш, і такий з широкими полами.
Шорти взагалі охеренно.
Да. Шорти класні, да.
Все файненько, все файненько, якби не цей під низом у нас топ.
Білий топ, да.
Якби якийсь такий бежевий бра, було би молочний бра, так? В колір луку, було би
Молочний, да. Молочний в колір, да.
Або без нього.
файненько.
А?
Або без нього.
Або без нього взагалі.
Ти бачиш, що ми якось випадково кольорову гамму майже однакову обираємо?
Вдягнена.
Як тобі?
Да.
Як тобі твої знахідки?
Клас. Взагалі. Я довольна, да.
Чесно?
Це просто оця, прям сама серденько. Да.
Серйозно? Ну, я розраховувала, якщо чесно, на трішечки більш шикарніший вибір, але в нас непогані речі, непогані знахідки, але я очікувала чогось більшого.
Оця сукня. Да. Штанішки, да. Бачиш? Да, класні, класні, да.
Штанішки класні. Головне, щоб ти була задоволена.
Да, дякую.
Навіть не рахуємо, скільки воно то все обійдеться, неважливо. Я ж сьогодні ж мамік, я, як то кажуть.
Да.
Друзі.
Я грошей знов позичати не буду.
<laughs> Реально, минулий раз він мені давав гроші, мене не було стільки. Друзі, дякую, що були з нами. Пишіть в коментарях, як вам знахідки для Наталки.
Підписуйтесь.
Обов'язково підписуйтеся. Ваші серденька для нас дуже важливі.
Дякуємо, що були зі мною. Якийсь ідіот дзвонить. До наступного випуску. Па-па!
Па-па!
Наталка, дякую, що взяла участь.
Все, дякую.
Обіймаю. Ідемо тепер пити каву.
Пити каву, так.
Все.